Прямий ефір на кордонах Гарбузової імперії, а також тиквяних стався конфлікт. Одні із воєнних почали драку. Це що контент? Возможно, скоро буде війна. В ітозі тиквяний воєнний помер. Так, і що нас буде чекати далі? Може, ці імперії об'являть друг другу війну? Ну, точно не знав. Ну, це був я, Мішик. І всім пока-пока.